Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про VivoBook S чотирнадцять від компанії Asus. Це у нас ультрабук з дійсно крутими функціями та, що немало важливо, він тут на процесорі Snapdragon X. Є підтримка штучного інтелекту, в нас тут хороша якісна матриця, загалом потужності хватає, нові фішки штучного інтелекту, все це тут в нас є. І що можу ще сказати, так це те, що тут є підтримка Copilot плюс пі сі. Я думаю, цього повністю достатньо, щоб розпочати огляд і ознайомитися з нашою новинкою. З першого погляду зрозуміло, VivoBook S чотирнадцять створювався не просто як техніка, а як сучасний аксесуар. Ноутбук виглядає сучасно, чіткі лінії, мінімалізм у деталях. Гладка металева кришка з фірмовим логотипом Asus, вигравірована за допомогою Ч П К. Все це втілює впевнений і професійний образ. І при цьому без пафосу, тільки функціональна естетика. У руках ноутбук відчувається напрочуд тонким і легким. Товщина корпусу від нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих до нуль цілих сімдесят дев'ять сотих сантиметра, а вага всього один кілограм триста п'ятдесят грамів. І що важливо, ця портативність не коштує надійності. Корпус пройшов військову сертифікацію міл ес те де вісімсот десять ейч, тож витримує навантаження й механічний вплив, які часто виникають у реальному житті. У продажі у нас є два кольори – Silver та Grey. Загалом це просто ось такий сірий і трішки світліший. Клавіатура тут повнорозмірна з автоматичним підсвічуванням, хід клавіш один і сім міліметра, і це дуже комфортно. Вони не надто тугі й не надто м'які, а сам механізм відчувається приємним на дотик. Окремо про тачпад. Він непростий, великий, він реально точний, відгук моментальний, жести працюють стабільно. Провівши пальцем уздовж лівого краю, можна регулювати гучність, а уздовж правого – яскравість екрану. Ковзання вздовж верхнього краю спрацьовує як перемотка вперед чи назад. Є окрема фізична клавіша Copilot, яка запускає помічника штучного інтелекту у Windows. Що стосується портів, тут усе по-справжньому добре, без компромісів. Маємо два ю ес бі чотири нуль Type-C, які підтримують і зарядку, і відеовихід, два ю ес бі ей три два Gen один, повноцінний ейч ді ем ай два один і аудіороз'єм три і п'ять міліметрів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Я думаю, що ви й самі догадалися, що сюди можна підключити мишку, клавіатуру, навушники та багато чого різного, оскільки роз'ємів тут предостатньо. Якщо ви ще думаєте, що в компактному ноутбуці звук це щось другорядне, то VivoBook S чотирнадцять доведе протилежне. Тут не просто динаміки, тут справжнє мультимедійне рішення, яке зробили акцентом.
Є в нас тут підтримка Sonic Master, Dolby Atmos, тобто за звук ви можете не переживати, хоч це й маленький ноутбук, але звуком він вас точно потішить. Гучність більш ніж достатньо, навіть у шумному приміщенні не потрібно підкручувати на максимум, але головне – якість. Ви чуєте чіткий вокал, глибокі баси і чисті високі частоти. Це чудово відчувається, коли дивитесь фільм, слухаєте музику чи граєте. Окрема гордість – Snapdragon Sound і Asus Audio Booster. Ця технологія розширює аудіодіапазон. І, відповідно, ви будете в своїх навушниках чути звук набагато якісніше, ніж якщо б ви відтворювали звук на якомусь іншому ноутбуці. Тобто тут ця фішка є, і вона дає свої плюси. Я впевнений, якщо ви підключите навушники, ви самі відчуєте цю різницю. А ще є ей ай Noise Cancelling. Нейромережа приглушує фоновий шум із мікрофонів, залишаючи лише ваш голос. Це дуже корисно для відеодзвінків, навіть якщо ви працюєте в кафе, співрозмовник чують вас так, ніби ви в студії. А тепер до одного з найбільших вау у цьому ноутбуці – екран. Це чотирнадцятидюймова ай пі ес-панель з роздільною здатністю два і п'ять ка, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів та співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. І це справжнє задоволення для очей. Найперше, що кидається у вічі – рівень чіткості. Завдяки високій роздільній здатності навіть дрібні шрифти виглядають ідеально рівними. Якщо ви багато читаєте або працюєте за ноутбуком, я впевнений, ця матриця вас точно задовільнить, оскільки вона реально дає е, круту картинку. Яскравість чотириста ніт робить екран читабельним навіть у світлому приміщенні або біля вікна. Це не OLED, але за якістю передачі кольору він приємно дивує. сто відсотків покриття ес ар джі бі, точна передача кольорів, глибокий контраст. Зображення насичене, але не перенасичене. Те, що треба для комфортної тривалої роботи. Варто відзначити антиблікове покриття. Екран не віддзеркалює світло навіть при прямому сонячному освітленні. І ще одна деталь, яку цінуєш із часом – співвідношення екрана до корпусу вісімдесят шість відсотків. Рамки тонкі, ніщо не відволікає, а візуальний простір максимум при мінімальному розмірі корпусу. Усередині VivoBook S чотирнадцять встановлений Snapdragon ікс один двадцять шість сто. Це ей ар ем-чіп нового покоління, він створений спеціально для Copilot плюс пі сі і вже зараз показує, як виглядатимуть ноутбуки найближчого майбутнього. У нього вісім ядер, тридцять мегабайт кешу і частота до два і дев'яносто сім гігагерци. Але головне – це нейронний процесор Qualcomm Hexagon ен пі ю, який обробляє до сорок п'ять топс. Це означає, що більшість ей ай-функцій, наприклад, розпізнавання мови, генерації тексту, аналіз документів, виконується локально, прямо на пристрій, без підключення до хмари. Іншими словами, цей ноутбук реально вміє думати самостійно. Завдяки Copilot Plus ви можете швидко шукати файли за вмістом, давати голосові команди, генерувати нотатки, шукати потрібне фото, навіть якщо ви не пам'ятаєте його назви. І все це без затримок і без втрати продуктивності. У парі з процесором працює шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс, яка працює швидко та енергоефективно. Внутрішнє сховище п'ятсот дванадцять гігабайт ес ес ді пі сі ай Express чотири нуль. Його можна легко замінити на більший диск, якщо потрібно. Asus заявляє, що ноутбук може пропрацювати до тридцяти годин. Звичайно, оскільки тут є в нас акумулятор сімдесят ват годин, і це все логічно, враховуючи енергоефективний процесор і доволі таки невеликий дисплей. Наприклад, у тестовому використанні з текстами, Chrome, поштою та Spotify він легко витягує повний день роботи, плюс ще залишок на ранок наступного дня. І якщо все ж треба підзарядити, підтримується швидка зарядка через ю ес бі сі шістдесят відсотків за сорок дев'ять хвилин. Asus VivoBook S чотирнадцять. Насправді цей ноутбук мені дуже сподобався, не тільки тим, що він максимально легкий, потужний, має хорошу автономність, а й ще тим, що тут реально соковитий та привабливий дисплей. І як за свої кошти, мені здається, це непоганий вибір. Тому я раджу вам звернути свою увагу саме на цю модельку. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ви ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну а свою думку про цей пристрій напишіть обов'язково в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.